І наша зброя не замовкає. Приєднуйся до лав прикордонників. Державна прикордонна служба України. Перші з честю.
Шеврони, що наближають перемогу.
Доброго дня. Сьогодні я зареєстрував новий законопроект, який розроблений членами робочої групи за моїм головуванням на базі Комітету економіки та який стосується розвитку сімейного підприємництва в Україні. Традиція створення сімейного підприємництва є загальна світовою тенденцією. Відповідно до індексу 500 найбільших сімейних компаній світу, створеного компанією Ernst Young Global та університетом Сен-Галена в 2023 році, найбільша кількість сімейних підприємств розташована в Європі, Індії та на Близькому Сході. Зокрема, в Іспанії 70% сімейних підприємств забезпечують близько 60% валового внутрішнього продукту. В Німеччині 85% всіх промислових підприємств є сімейними. В Італії таких компаній більше 90%. У Швеції понад 60% населення працює в сімейному бізнесі. Американський економіст, лауреат Нобелівської премії Гері Беккер визначив сім'ю як виробничий осередок. Отже, сім'я є визнаним суб'єктом ринкових відносин. Створення цього законопроекту є якраз основоположним кроком на шляху розробки концептуально нового підходу.